Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Весняна погода" Spring weather. Пори року Seasons. Весна Spring. Літо Summer. Осінь Autumn. Зима Winter. Погода Weather. Хмарна Cloudy. Дощить Rainy. Спекотно Hot. Штормить Stormy. Сонячно Sunny. Вітряно Windy. А зараз відгадаємо загадки про явище природи. Хтось відкрив на небі душ, повна на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зветься? Дощ. Rain. Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Туман. Fog. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара. Ні, пливуть це білі хмари, clouds. А зараз давай пограємо в гру "Яка погода за вікном?" What's the weather? Яка погода за вікном? Сонячна, sunny. Веселкова, rainbow. Хмарна, clouds. Штормова, stormy. Дощова, rainy. Вітряна, windy. Сніжна, snowy. Туманна, foggy. Граматична конструкція it's a. Це. Жарко. It's hot. Вітряно. It is windy. Сонячно. It is sunny. Прохолодно. It is chilly. Дощить. It is raining. Тепло. It is warm. Хмарно. It is cloudy. Граматична конструкція it was. Було. Було жарко. It was hot. Було вітряно. It was windy. Було сонячно. It was sunny. Було прохолодно. It was chilly. Дощило. It was raining. Було тепло. It was warm. Було хмарно. It was cloudy. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!